На черзі спеціальна військово-патріотична премія «НЕЗЛАМНІ». Ми щодня дізнаємось, що живемо в одній країні з людьми, які, ризикуючи власним життям, рятують наших героїв на полі бою. Це наші українські військові медики.
Під час широкомасштабних бойових дій відважні українські військові медики демонструють надзвичайно високий професіоналізм та надлюдську витривалість.
Професія військового медика, будь то лікар, медична сестра чи водій швидкої, відповідальна і небезпечна. Безсонні ночі, цілодобові чергування у повній бойовій готовності та евакуація важкопоранених з лінії вогню.
Операції та перев'язки під постійними обстрілами в надважких умовах, де часто, щоб врятувати життя, рахунок іде на хвилини і немає права на помилку. Всі ці щоденні героїчні вчинки здійснюють тисячі мужніх та небайдужих медиків, які з честю виконують свій професійний та громадянський обов'язок і на лінії фронту, та у військових шпиталях.
Тому просто зараз просимо вас оплесками привітати нашу гордість – військових медиків України.
Володарем спеціальної військово-патріотичної премії «НЕЗЛАМНІ» за самовіддане служіння, героїзм та високий лікарський професіоналізм при виконанні військового обов'язку в зоні бойових дій оголошується провідний хірург та заступник начальника Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь, полковник медичної служби, заслужений лікар України Ростислав ГИБАЛО.
Вручати нагороду переможцю ми запрошуємо на сцену директора Інституту нейрохірургії, професора, головного нейрохірурга Національної академії медичних наук України Володимира Розуменко і керівника Центру респіраторної медицини клінічної лікарні «Феофанія» Світлану Гук. Ростислав Віталійович – лікар у третьому поколінні, яскравий представник Київської військової хірургічної школи.
Бойовий медик з 2016 року, провідний хірург АТО. Його робочий день складає 24 години, 7 днів на тиждень.
Прийом поранених, координація хірургічної служби, оперативні втручання, евакуація, декілька годин сну і знову все спочатку.
Особисто оперує найбільш складні випадки поранення, рятує пацієнтів, доставлених в стані клінічної смерті, яких вдалося реанімувати і повернути до життя, коли навіть близькі вже втратили надію.
Дякуємо вам, лікарю. Да, дякуємо вам, пане Ростиславе.
Ви знаєте, що слово «війна» у кожного в свідомості кожночасно. Ми тільки і думаємо, і бажаємо перемоги. На сьогоднішній день наші лікарі, ви вже чули це, вони на першому фронті, в перших рядах, вони виборюють нашу перемогу. На сьогоднішній день сміливо йдуть до бою наші війська, тому що поряд з ними завжди медичні працівники. Це інструктори санітарні, це медсестри, це лікарі. І для мене це почесна місія сьогодні, і це велика честь вручати цю знаменну премію лікарю-хірургу, знаному хірургу України, заслуженому лікарю України, провідному хірургу нашого центрального госпіталю, який був учасником АТО. Лікар, який був на передовій в період війни, лікар, який засновував нашу непохитну систему евакуації ранених з поля бою, лікар, котрий сьогодні проводить складніші операції. Ростислав Віталійович, для мене це честь вручити вам цю високу нагороду. Ви достойний офіцер, ви лікар, на якого можуть рівнятися всі. Але ви виконуєте не тільки свої обов'язки як лікар, ви виконуєте обов'язки як і вчитель для молодих хірургів. Я шаную вас. Ви герой, ви герой нашого часу. Слава Україні! Слава доблесним нашим військовим! Слава медичним працівникам! Разом до перемоги!
Які чудові слова. Дякуємо вам.
Шановний Ростислав, я уклінно дякую вам за ваше служіння. Вам і всім військовим медикам я зичу невичерпних сил, незламної віри, всеосяжної, всебічної підтримки, щоб ви завжди мали чим рятувати життя нашим захисникам. Бережи вас Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую вельмишановній Раді за таку високу оцінку моєї роботи. Я особисто вважаю, що це нагорода не моя особиста, це нагорода всій військово-медичній службі, яка, незважаючи ні на що, без вихідних, без святкових днів, 24 на 7, робить все можливе, іноді навіть неможливе для збереження життя та здоров'я наших пацієнтів. І це не тільки військовослужбовці, це і громадяни України. Хочу подякувати Своїм вчителям, своїм керівникам, які мені з ними повезло по життю. Вони завжди вчили, вони вчать досі і вони дають можливість працювати за спеціальністю. Хочу подякувати своїм батькам за те, що народився і виріс в Україні і дотичний до боротьби за її незалежність та територіальну цілісність. Не можу не подякувати своїй сім'ї. Це дружина з сином, які завжди чекають, а іноді чекають тижнями, іноді місяцями, завжди підтримують, люблять і чекають вдома. Хочу нам всім побажати якнайшвидшої перемоги. І слава Україні!
Героям слава!